Ще задовго до початку колонізації грецькі кораблі відвідували північні береги Чорного моря, яке греки називали Понтом Аксинським, тобто морем негостинним. Еллінів лякав відносно холодний клімат і ворожість місцевого населення, таврів і скіфів. Однак вже після того, як тут були засновані перші колонії, а з місцевими мешканцями зав'язалася жвава торгівля, море перейменували на Понт Евксинський, тобто море гостинне. Плавати Чорним морем могли лише дуже досвідчені моряки. Вантажомісткість грецьких кораблів сягала 10 тисяч амфор, основної тари, в якій перевозили продукти. Кожна амфора вміщувала в себе 20 літрів. Торговельне грецьке судно було 26 метрів завдовжки і 12 метрів завширшки. Першими грецькими поселенцями в Криму стали мешканці найбільшого грецького міста держави Мілета. Їхню увагу привернула місцевість на узбережжі Керченської протоки. Тут, на місці сучасної